О, доброго здоров'я! Знаєте, який сьогодні день? Сьогодні дев'ятнадцяте січня, день народження нашого гурта. Так, саме в цей день ми утворилися. Утворилися люди, які вирішили, що треба розповісти свою історію. Історію світового довкілля. Проте нам майже рік, точніше за рік, але люди до сих пір не розуміють, хто ми такі. Не розуміють текста, не розуміють наші образи. І саме це відео, це мій ціль, розповісти вам, хто такий цей революційний гурт. Починаємо зараз. Ми із чистого довкілля, К три. Чисте довкілля, я не знаю, чого його так назвали, бо насправді воно це взагалі не пахне. Бруд, безхатьки, коротше, все, що можна придумати для сучасної країни пострадянщини. Ну і ще я можу сказати те, що ми розмовляємо на чистій мові. Хоча коли ми приїхали в Україну, ми не зрозуміли, а нахера було казати, що це чиста мова, якщо ваша в точності така ж сама, як і наша. І не зрозуміло. То ми у вас впіздили, чи... Блядь, не знаю. Проте, коли спілкувався тут з іншими людьми, то вони мене трохи не розуміли. Бо для нас люди легкої поведінки це альтушки або альти. Ну а звич... ну, красиві дівчата для нас... От, бачите, я навіть не можу сказати, бо придеться це запікувати, бо наче це для вас погане слово. І не розуміють, от тресць. Проте, це навіть трохи весело, якщо чесно. До речі, у нас і взагалі багато таких дивних слів, яких ви можете не розуміти. Бо саме на чистій мові ми спілкуємося і співаємо наші пісні. Проте ми у своєму телеграм-каналі, посилання в описі, ми проводимо деякі інтерактивчики, робимо словники, щоб ви розуміли, про що ми. І мета цього гурту – це, напевно, розповісти вам про те, про нашу історію, про наші пригоди, що було. Це і буде, <laughs> якщо чесно. Бо така історія була. Ми прийшли колись на вашу європейську таку площадь, це у Дніпрі наче було, де ми завжди переживаємо. Так і люди там, фух, які розодягнуті було. До речі, це було тридцять перше, тридцять перше жовтня, наче. І, чесно, було весело. Хоча всі люди не розуміли нас. Проте зрозуміють через рік, може півтора, коли ми у вас концерт будемо виступати.
До речі, із цікавого, я не розумію, навіщо вам алкоголь, цигарки та всякі погані речі. Бо нас нам це все замінює енергоси, до речі, вони у вас дуже смачні. Ну і пластини. Пластини це аля жуйки, які треба трохи-трохи підігріти, щоб така невеличка, невеличка речовина, вона заспокоювала нас і була більш приємна на смак. Взагалі, раз ми вже почали розповідати, хто ми такі, то варто розповісти про наші пісні, про те, що ми взагалі співаємо. На нашій родині це називається фрікерок. Але як ми почитаємо, що у вас там, то це, виходить, називається сінтпанк. В принципі, мені подобається назва. Це, знаєте, те ж саме, якщо панк-рок співають, і приходить якийсь чувак і каже: «Трясця, я хочу, щоб був синтезатор». В принципі, так ми і утворилось. <laughs> Ну і звісно ж про наші пісні. Кожна з них ми намагаємося, щоб ви, ви перенеслися у той час, у ті роки, ну і звісно ж, у те саме місце, де відбувалися деякі події, які будуть <laughs> незабаром. Наприклад, розповім про одну із найпопулярніших наших пісень не на Ютубі, а в телеграм-спільноті, це «Швидка допомога». Це взагалі був <laughs> такий прикол. Ми знайшли якогось чувака біля тої великої стіни, яка ограждала якесь невідоме село, його називали Мізер. Хоча, як я подивився розшифрування, це не ігноруй занедбаний район. Не розумію, чому так, але в принципі непогано. Ми там знайшли одного чувака, який, який розбився на автівці, а він сам вилетів прямо з неї. Швидка приїжджала, а його не помічала. Як ми його пам'ятали наші пісні. Ви, до речі, напевно, не хочете спитати, що таке мізер, що таке наш е, світ, звідки це, де це. А це ви розумієте трохи згодом. Просто треба почекати. Ну і звісно, ми трохи вам даємо ще, е, що поміркувати, щось подумати, де і взагалі. Мені здається, те, що у нас дуже багато чого знайдеться вам розповісти. Головне тільки чекати та смакувати все, що ми вам даємо. Бо з кожним часом кожен із цих маленьких відривків, маленьких мемів, все складається в одну картину, яку ми показуємо по частинам. А як їх збирати, це як пазли. Кожен починає самостійно окремо. Хтось з рамки, хтось зсередини. Якось так. Дякую, що піддивилися це відео до кінця і за те, що ви були такі наполегливі, я скажу чотири факти. Все, можна.
Рікі Кеш. І я останній із е, величного клану Кішт. Клан імені Живого Тирана. Black Gaze, який зараз знімає це відео, це найманець, дуже гарний, якому не пощастило знайти собі таку цікаву компанію. Проте, наче я опитав, не, не жалується. Red Sun. І найманець, і людина, яка провела майже все своє гарне життя у Янголі Хаосів, які потім розпалися, і тепер він знайшов свій, свій прихисток у нас. Починаємо зараз. Ну і на кінець, Віктор Вайт. Дівчина, акробатка і проворний, і проворна вбивця. Проте її не дуже негарно кинули, і тепер вона готова помститися в кожну секунду. І тепер один із наших ворогів — це Білий Тигр. Взагалі Білий Тигр — це і мій ворог теж. Це і взагалі нас усіх. Ми всі ненавидимо бандитів. І в цьому всьому ми розповім, як ми вичистили реально чисте довкілля, і як тепер не існує того виродка президента, який вирішив, що може керувати життям людей і нічого не брати з них у відповідь. А бандити зникнуть, які тримають у страху всі свої райони. На цьому все. Починаємо зараз.
Винахідники на часі всі подумали раз двадцять, і всі потяги з'єднали, час немарно витрачали. Тепер тут все два в одному, банда ж люди все в одному, до заводу і додому, і до центру, і до